Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає BMW i3 Rex. Це у нас гібридна установочка від BMW 2015 року випуску. Автомобіль привезений до нас з Америки без пошкоджень. Був удар тільки по задньому правому колесу. Все виправлено ідеально. Кузов весь ціленький, без затертостей. По комплектації у нас безключовий доступ, такий гарний салон ексклюзивний, який дуже рідко зустрічається в цих автомобілях. Всі режими, парктроніки передні, задні, задня камера, однозонний клімат, підігріви передніх сидінь, також датчики світла, датчики дощу, всі електросклопідйомники та електрорегулювання дзеркал. Дуже гарний стан автомобіля, також задній ряд сидінь, дуже збережений комбінований салон. Пробіг на автомобілі оригінальний 95 тисяч кілометрів. Візуально по кузову жодних нарікань немає, є легенька притертість на задньому бампері. Все інше в ідеальному стані, повністю обслужена, повністю відреставрована ходова частина менше ніж півроку тому. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок, переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.